Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися дуже смачним пляцком «Макова пані». Тут входять макові коржі, чудовий смачний всередині сирник, масляно-заварний крем і зверху шоколадний ганаш. Пляцок виходить високий, смачний, і щоб щось таке тяжке тут було в приготуванні, нічого тут немає. Печемо макові коржі, сирник, ось і все. Розпочинаю із сирного, із сирника, тому що йому, його потрібно, щоб він добре охолонув. Потрібно дев'ятсот грам жирного сиру, в мене домашній, п'ять яєць, сто вісімдесят грам цукру, сорок п'ять грам крохмалю і двісті тридцять грам сметани. У мене теж домашня жирна. Все потрібно перебити блендером до однорідної маси. Бачите, нічого тяжкого немає. Все в миску скинув, збив, на дечку вилив, запік і так само приготувати ось маковий корж. Печу маковий корж один, не два. Печу в один великий і розрізаю навпіл. Також до сирної маси можна додати ванільний цукор. Або хто любить трішки кориці. Ну, це вже за вашим вподобанням. Я інколи сиплю ванілін, інколи сиплю корицю, як коли який настрій. Ну ось і все. Маса сирна готова, дечку застеляю пергаментним папером, виливаю, духовку розігріваю на сто вісімдесят градусів, пектися буде сирник п'ятдесят хвилинок при температурі сто вісімдесят градусів. Ну все, відправляємо його в духовку. Спочатку у нас сирник гарно підніметься, потім трішки як охолоне, трішки сяде. Поки буде холонути сирник, будемо пекти маковий корж. Я вбиваю чотири яйця, але у мене зараз маленькі такі яйця, тому що молоденькі кури несуться. Якщо у вас великі, тому вистачить три. А так як в мене ось такі невеличкі, я беру чотири. Додає, до яєць додаю триста шістдесят грам цукру і збиваю, щоб трішки яйця збільшилися в об'ємі і трішки поміняли колір.
Ось яйця вже гарно збилися. В мисочку насипаю дві чайні ложечки соди і гашу її одну столовою оцту, столовою ложки оцту. Хоча б сода може погаситися в сметані, але чомусь в рецепті написано дві чайні ложечки і гасити оцтом. Тому я завжди роблю так, як написано. І вкидаю сметану. чотириста шістдесят грам сметани. І все перебиваю, щоб гарно з'єдналося. Ще також потрібно перемолоти мак. Не запарувати, сухий, але перемелений. сто п'ятдесят грам маку. Додаю і знову ще трішки збиваю і буду сипати борошно. Борошно в рецепті написано триста тридцять грам. Але борошно я все зараз не сиплю, а сиплю так ось поступово. І в мене лишилося. Ну, десь тридцять грам лишилося, триста грам, значить, я сипнула. Тому, ось бачите, гарна така консистенція, вже густа тіста. Я вирішила не сипати все борошно, лишила трішки. Тому краще дивитися по густоті тіста. Може, в кого буде рідше, тому потрібно додати буде, може, навіть трішки більше. Ну, це все залежить ще від густоти сметани, від жирності. Пляцок печу одним коржем. Виливаю на дечку, застеленим пергаментом, і печу одним коржем, потім буду розрізати. Але якщо хочете трішки погратися, тоді можете пекти і два коржі. І зразу буду робити заварний крем. сорок грам крохмалю, двісті грам цукру, пів літри молока, все з'єднала, поставила на огонь, трішки проварила. Крохмалю у мене було двадцять грам кукурудзяного, двадцять грам картопляного. Я взяла кукурудзяний, кінчився, закінчився. Тому з картопляним трішки заварна маса рідша. Краще брати весь кукурудзяний. двісті тридцять грам вершкового масла я збила і додаю заварну масу. Хоч в мене рідкувата була заварна маса, але крем вийшов на дуже густий. Ще забулася вам сказати, маковий корж також печеться при температурі сто вісімдесят градусів. Ну, це вже двадцять п'ять-тридцять хвилинок, але найкраще перевірити дерев'яною шпажкою. Ось в мене вже все похололо, крем збитий, буду збирати пляцок. Ось такий гарний маковий корж, в мене один, я вже казала, печу один. Звісно, хто хоче, може спекти два, не потрібно розрізати, але ж я не хочу довше заморочуватись, тому печу один. Він доволі високий, розрізаю навпіл, верхню частину кладу на низ пляцка, крем розділяю на дві частини, викладаю на корж.
І потім викладаю на крем сирний, сирника. Верх донизу йде, верх до крему. Знову викладаю другу частину крему і зверху прикриваю маковим коржем. Теж буду викладати дно наверх, тому буде краще поливати ганашем. Ганаш я роблю так. На сто грам шоколаду даю сімдесят мілілітрів молока. Молоко закип'ятила, вкинула шоколад. Тут в мене півтори порції. сто мілілітрів молока і сто п'ятдесят грам шоколаду. Забулося вам сказати, що перемазаному пляцком треба настоятися пару годинок в холодильнику. А вже ось коли ганашем поляли, даємо трішки, щоб захолонув ганаш, щоб можна було нарізати. Потім він доволі, звичайно, гарно застигає і не пристає ні до ножа, і не прилипає до рук. І ось такий пляцок макова пані в нас в серединці. Доволі високий і водночас дуже смачний. Тому неодмінно приготуйте, спробуйте приготувати ось такий пляцок і порадувати свою родину. Пляцок гарно нарізається, гарно тримається. Я буду вам дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову.